Добрий вечір, мої хлопчики та дівчатка, вірніше, вже доброї ночі. 22:17, ну я десь хвилин 20, як приїхала додому. Приїхала додому, замерзла, пішла бігом в душ, вийшла з душа, кинула стірку. І думаю, поки моя стірка стирається, я вам покажу свою нову зачіску. Ну, я була, звісно, у Насті, і цю красоту мені зробила Настя. Ми кучеряшки сняли, а ці ми з вами оділи, дівчатка мої. Так, і хлопчики. <clears throat> Тут уже є і моя чолочка, тут практично моя длина, тільки трошки додали об'єм. Все. Ну, понятно, що сразу покрасили волосики. Плюс, дівчатка, манікюрчик у мене такий, знаєте, легенький-легенький френчик. Да, сьогодні такий у мене вечір був. Вечір красоти. Ну, другого время нема. Я з роботи пішла десь о другій годині. Пішла, і от тільки зараз прийшла додому, получається, поки сняли, поки оділи, поки манікюр, поки педикюр, поки поцепили, поки ми його покрасили, дівчата. Так що напишіть, Світулечки, як вам моя нова зачіска, чи подобається? Ні, ну багатьом нравится каре. Ви знаєте, воно по-всякому хорошо. От я люблю і чорний, і білий, і рижий. Я ж вам казала, у мене три пари волос, дві пари зубів. Ну, реснички тут теж три в одному. А за зуби я сказала, да? Ну, що в мені моє? Що у вас є своє? Зараз я вам скажу, що попа, ножки, ручки, це не трогала. А все остальне мало хірургічне втручання. Ну а що? Ну а що? Що три жизни живемо? Живемо одну жизнь. Надо пробувати все. Да. Як буде, так буде. А я вам зараз взагалі розкажу ситуацію. Не хотіла, ну бачите, що в руках держу? Колготи. Як ви думаєте, чого я їх держу? М? Я вам зараз покажу. Я одні мала. Завтра куплю нові, бо більше не буду мати в чому піти. Стидно, але покажу в другому ролику. Я сьогодні забулася, що маю йти на манікюр, на педикюр. Ну, оділа колготи. Вони у мене, ви знаєте, що в мене одні колготи, да? Ну і Юля каже: "Роздівайся". Кажу: "В смысле? Штани, колготи. Ну, та що це буде, поки я роздінуся, то пора вже і педикюр зробити". Кажу: "Ріж". Вона натягнула мені носок. І все, це мої колготи без пальчиків. Ритус. Дивіться. Порізала мені колготи, последні. А вони класні, вона каже: "Світ, вони ж хороші, вони ж такі теплі". Я кажу: "Я знаю. І що робити? Роздівайся". Кажу: "Не буду. Не буду роздіватися. Ріж". Вона натягнула, сняла. І виходить, знаєте, такі колготи називаються ритузи, колготи з провітрюванням. Це в мене. Ну нічого, ви знаєте, я хочу, зараз я їх вам показала. Зараз кину їх в стірку, постираю і з носочком. Так, мої хорошенькі, машинка вже достірується. Зараз вивішаю стірку і буду лягати. Поїм розсольничка. Такий, він добрий в мене, такий добрий з перловкою. А перловка набухла, дуже люблю, дуже. Дивіться, я зараз по понеділкам буду робити просто вихідний день. От щоб ми відпочивали. Але Аж камера упала. Почула, що в мене хоче бути вихідний. Я й уперла, мене упала. Не надо, стій. Але напишіть, будь ласка, під цим роликом, чи хочете ви, щоб я вам пару роликів поскидувала, як ми з Костіком починали. 20-й год. 20-й. Ви не мене не узнаєте, не Костіка. От, будь ласка, під цим роликом напишіть, чи кинути вам завтра, давайте зробимо день воспоминань. День, як я починала. Напишіть, будь ласка, зробити чи ні. І що буде більше да чи ні, я зроблю. Утром спеціально почитаю і зроблю. Пишіть да чи ні. Чекаю. Так, мої хорошенькі, говорити я з вами буду 24 на 7. Я дуже люблю з вами поговорити. Я дуже люблю. Вчора дівчинка одна мені пише: "Світуля, у вас сьогодні було, це вчора, 120 роликів". Я думаю, це ще мало. Ви знаєте, у мене, по-моєму, було саме більше, от я пам'ятаю, 210, вроді щось за 200 в день, в день. У мене тільки утро починається, та й 20 їх є. Я тільки з вами говорю, хочу щось проговорити, та й вже 20. Я просто люблю з вами поговорити. Чи то плохо, чи то хороше, особливо я читаю, коли пише, знаєте, ще коли жінка пише плохі коментарі, ладно, але коли мужчина пише, ну я навіть не хочу його назвати мужчиною, то це просто огидно. Коли він має 10 тисяч підписників і Базаренко, от вона така сяка. Ну чого ж ви пишете про цю Базаренко? Ну, якщо ви про неї пишете, значить, вона вам інтересна, правильно, мій хорошенький. Пишіть, пишіть, хай буде вам хорошо. Мої ріднулі, говорити буду завжди. Я вам хочу побажати спокійної ночки. Якщо ви вдруг крутитесь, не можете заснути, сахарочок чуть-чуть, щось солоденьке з'їли, водичкою запили, лягли на правий бочок. Ні, я просто хочу вже казати вам спокійної ночі, а все одно щось я споминаю, споминаю. Ну, я споминаю про мужчин, ви розумієте, ну, навіть не можу назвати його мужчиною чи їх там, бо він не один там пише. Ладно, що жінка щось може написати, але коли пише мужчина, ну що ви знайшли в тої Базаренко, що ви її всі дивитесь? Ласточка моя, ну ви ж теж її дивитесь. А що, вона вам не нравиться? Надо буде подивитися. Я теж зі сторони не можу чути Базаренко голос, але слухаю, коли з вами говорю, більше ні. Я ніколи не переслухаю ролики. І якщо я чую десь, що Базаренко говорить, я кажу: "Виключіть, будь ласка". Чесне слово, ви любого спитайте в окруженні. Я не люблю, коли Базаренко <laughs> коло мене говорить. Ну, в камеру, верніше. А так, вибачте. Так що, мої хорошенькі, нравиться вам, не нравиться, а Світулька яка є, така й буде. Другої не буде ніколи. Буду друга, не будете взагалі дивитися. Хорошо? Я вам бажаю тільки процвітання і успіхів, мої ласточки. Мої рідненькі, повертаємося на правий бочок, ручку під подушку, одіялко під ножки і солодких вам снів.
І навіть у тьмі знаходжу я шлях, бо віра мені ламає мій страх, де світло в душі ніколи не гасне, там навіть в імлі Можу бачити ясно.
Харизма, харизма, ні сила мене вона підкорила. Харизма, харизма, магніт, і манить мене кожну мить. Харизма, харизма, ні сила мене вона підкорила. Харизма, харизма, магніт, і манить мене кожну мить. Її харизма мене вбила, лежу, не можу встать ніяк. Така як корч мене вхопила, вже клава стерта до нуля. Її усмішка полонила, не можу третю ніч заснуть. Через екран я відчуваю, немовби поруч вона тут. Харизма, харизма, ні сила мене вона підкорила. Харизма, харизма, магніт, і манить мене кожну мить.